Добрий вечір. Коротенький відосик. Просили на огляд. Це клапанна група, клапан P C P сорок п'ятого калібру. Калібр одинадцять сорок три, вісімсот джоулів. Значить, стріляє такими кульками. одинадцять сорок три, двадцять один грамів. Ось стволик. Як можете бачити, стволик повністю саморобний. Дорнувався. Кучність, до речі, порадувала. Булка, булпап, не дивіться на ржавчину, покривав оронуванням. Пропитав маслом, але все одно поржавіло, буду переробляти. Досилач трубчастий, але з виборочкою. Ось пробка резервуара і сам клапан. Але клапан не звичайний, а так званий розгружений клапан. Тому що такі прохідні ударник просто не пробивав. А тут діаметр штока три міліметри, а діаметр проходний, якщо не помиляюсь, одинадцять міліметрів. Ні-ні-ні, не одинадцять, дванадцять, мабуть, так. десять міліметрів діаметр цієї частини, вона входить. А тут все, по центру є маленький отвір наскрізний. Він виходить сюди, з'єднує цю камеру з атмосферою. Ось нержавійка, відповідно, така деталюшечка. В неї входить клапан. От так от. І потім закручується в пробку. Зараз покажу, тобто, як це відбувається. Так, ось так. Так, і закручується туди, він піджимається пружиною. Тобто, ось так він, він там запирається, повітря проходить сюди стиснене. За рахунок того, що десять міліметрів клапана знаходиться в такій специфічній камері, там зусилля відкриття падає приблизно, якщо не помиляюсь, по розрахунках на сімдесят відсотків. Тобто нормально пробивається все, і маємо вісімсот джоулів. Ось частина цієї гвинтівочки. Ну, якщо комусь буде цікаво, то зніму вже повноцінний огляд такої гвинтівки в моєму виконанні. Якось отак.